Всім привіт! З вами Neuren і Blue Prince. Починаємо в патіо посеред дня, а, уже під досить пізнім вечірнім або й нічним небом. А, і перед нами залишається північна частина будинку, яку я планую забудувати, в ідеалі добравшись до античемберу, тому що однією з основних задач, яку я хотів би вирішити, це отримання ключа від, від, від підвалу. Ми вже знайшли двері, до яких він підходить, але тепер нам потрібно його повторно отримати. Крім того, зовні у нас склеп, тож будування тупиків додає нам грошей і є ще ем, некуплені предмети в кухні. Я точно пам'ятаю, що як мінімум там залишився м- не сендвіч, а, ну, одним словом, якась їжа, яка дає кроки за зелені кімнати. Е, також плани будувати зелені кімнати, хоча першою з них було патіо. І крім того, десь, коли знайдеться влучна нагода, в планах вийти назовні та вирішити головоломку, яку ми розгадали минулого разу, і з натяком про пошуки чогось серед білих дерев під двома каменями. І я думаю про зовнішній сад, тому що там є берези. Так, ну а наразі маємо два проходи на північ, біля одного із них ми стоїмо. Тож давайте драфтити далі. Із спеціальних ключів у нас є призматичний. І насправді я не проти скористатися ним тут, для того, щоб витягнути ще одну зелену кімнату. М-м-м. І цією зеленою кімнатою може бути теплиця. Я розглядав такий варіант минулого разу. Тепер дивіться, що я на цю тему думаю. Е, з одного боку, у нас вже є із собою важіль. Ось там от е, вниж, внизу, е, в ем, останній предмет серед предметів інвентаря — це якраз зламаний важіль. І ми зможемо відкрити пів, е, південні двері античемберу. Але ми ризикуємо тим, що у нас залишається лише один прохід на північ із музичної кімнати. Ну і плюс тратимо один додатковий камінь, але це не проблема, тому що є бальна кімната, яка зможе їх відновити. Хм. Тут, до речі, зрізано вартість. Крім того, теплиця збільшить ймовірність витягування зелених кімнат, що теж круто. Ви знаєте, я ризикну. Я ризикну, тому що це нас наближає до м- отримання ключа до підвалу, а я би дуже хотів його отримати. Крім того, чотири монети викопали. Ну, це взуття ми брати не будемо, тому що у нас є бігове. Що ще пищить? О! А от і кувалда. Непогано. Це приємно, тому що експеримент, який я обрав на сьогоднішній день, це щоразу, коли ми відкриваємо двері з електронним замком, то будемо отримувати скриню у вхідній залі. Досі ні разу ми не стригерили цей ефект, тому що у нас немає можливості відкривати двері з електронним замком. Але було би класно знайти або щиток, або карту. Так, ну і одразу вкладаємо сюди важіль і відкриваємо південні двері. Ще тут зараз росте квітка з дорогоцінним каменем, але насправді немає ніякого сенсу забирати його, тому що при проході через бальну кімнату по дорозі назад ми отримуємо цей камінь і так. Тож нехай про всяк буде. Може, в мене буде багато кроків, жодного каменя. А, ну хоча стоп, ми все одно будемо отримувати два в будь-якому разі. Та, це абсолютно немає ніякого сенсу забирати цей камінь чи ні, але про всяк залишу. Окей. Тепер повертаємося звідси через бальну кімнату, отримуємо другий дорогоцінний камінь і біжимо от сюди. Тепер все залежить від того, що ми тут витягнемо. Хм. Якщо ми витягнемо спортзалу, це буде значити, що при проході на північ або назад ми щоразу будемо втрачати два кроки, по крайній мірі, поки не знайдемо щиток. Але решта дві кімнати – це тупики. Тому привіт, спортзала. Дві монетки на підлозі. Ще щось пищить. Ключі від автомобіля. Але чи хочу я гараж? Гараж дуже ризикований.
Давайте подивимося, чи буде в нас прохід з цього боку. Ух, ну ми можемо збудувати архіви, звісно. Або просто прохід далі. Якби цей двір дивився на північ своїм третім виходом, було би так класно. Я збудую архіви. Це ризиковано, але це тоді дозволить, якщо тут буде гараж, збудувати гараж. Або не збудувати. Наразі в кімнаті зберігання у нас нічого. Даркрума просто дасть прохід на північ. Що нормально. Окей, хай буде до Даркрума. Затригеримо ем, перегорання. Блін, кожен вхід в цю кімнату мінус два кроки. Оце я дарма зробив. Я хотів затригерити на майбутнє, але трішки поспішив, не подумавши, в якій кімнаті я знаходжусь. Окей. І тут ключ з електронним замком. Окей. Добре, будемо це враховувати. Так, тут же ж більше немає ресурсів. Минулого разу тут був диск покращення, але він одноразовий. Тут теж нічого не лежить, тільки той ключ, який ми забрали. Що ж, тоді рухаємося східніше. Благо ключів у нас багато. О, фоє. Це ще одна кімната, яку ми раніше не зустрічали. І яку я не проти збудувати. Особливо враховуючи, що альтернатива тупик або невідомо. М-м. Давайте. Варто будувати нові кімнати. Фоє виглядає наступним чином. У нас тут дві е, скульптури рук, схожі на ті, які ми бачили раніше в спальні, які вказують на двері, е, на вихід із самого фоє, а також м, ось такі скульптури різних людей. Мені здається, більше нічого.
Давайте порозглядаємо, хто тут. Дже Арієнна. Чи є Арієнна? Ймовірно, якась королева. М-м. А ну, давайте глянемо от сюди, в архів. Це часом не королева Оріндії, яку пізніше вигнали. Ми читали, що народилася принцеса Кейтлін Джеарі. А це Джеарієнна. Скоріш за все, це її матір. Є якісь більш детальні згадки про членів королівської родини? Тільки те, що вони втекли, коли були потрібні. Принц Рольф, принцеса Джеарі. Кейтлін Джеарі. Хм. Окей. Так, наступний барон Едвін Сінклер. О. А якщо ми перейдемо до родового дерева, я вже тут поступово формую записки із фоє. У нас є Томас Сінклер, а це Едвін. М. Ну, як мінімум, ми не зустрічали раніше про нього згадки. Бо тут є Томас Сінклер, далі брати Саймон і Герберт. І поки що все. Ну і судячи по тому, що йому аж скульптура в будинку стоїть, то, можливо, це хтось із дідів-прадідів. Наступний е, каунт, це, здається, граф. А ну-ка, про всяк випадок, для того, щоб вам не збрехати, я перевірю. Та, граф Айзек Гейтс. З цього боку все. Переходимо до наступного. Тут у нас лорд Вільям Епсен. О, а це вже хтось із родини по материнській лінії. Е, із м, предків Клари Епсен. Наступний бюст належить барону Томасу Сінклеру. А, тут був Едмін, Едвін Сінклер, а тут Томас Сінклер. А от Томас Сінклер — це, схоже, батько е, Саймона і Герберта. Тож е, його особу ми вже додали на родове дерево. І остання особа в цьому ряду — це мер Ніколас Кей четвертий.
Це, до речі, мабуть, не мер, а майор. Бо він в мундирі. Я так порозглядав його і подумав, що, певно, він військовий. Я просто подумав, яке дивне вбрання спочатку для мера. Але та, мабуть, це майор. Е, добре. М-м- Тут досить позбавлена деталей кімната, крім ось цих колон і бюстів. Не дуже багато чого можна пошукати, тому думаю, що можемо закінчити з оглядом і рухатися далі. А далі у нас ще один тупик. І я цілком не проти зробити його червоним. Чи є в нас тут щось? Не схоже на те. Так, я думаю, що е, у вбиральні просто низький шанс спавну предметів, тому це тупик, в якому ще рідко буває щось корисне. Ох, тепер у нас виходить ось тут кімната закрита на електронний замок, тут також. Єдина надія, що ми зможемо якось збудуватися із даркруми. Ой, ми ще ж не знаємо, що в даркрумі. М-м-м. Як би я хотів просунутися далі на північ. Але якби тільки у нас з собою була ключ-карта. Ну, як мінімум, ключ зекономили. Я не взяв дорогоцінне каміння, чорт. Чи достатньо у нас е, грошей? Блін, бігати в бальну кімнату з дорогоцінним камінням класно, бо вона на халяву дає два. Але туди треба зробити купу кроків, ще й пройти через спортзал, який без м, того, щоб бути вимкнений ем, щитком, буде з'їдати чотири кроки при проході туди і назад. Шість, по суті, бо ми один крок тратимо, щоб зайти туди, і два додатково. Ну і будуємо наугад. І це тупик. Ох, скільки б тупиків я на початках не намагався забрати із пулу, але все одно, коли намагаєшся ось так от доручити е, долі випадку будівництво, потрапляєш у тупик. Хм. Це не дуже добре. Ну, як мінімум, тут не електронний ключ-карта.
А звичайний ключ. Але ми знову на волю долі. Та твою ж наліво. І це поворот направо, а не наліво. Експеримент зате працював. Через те, що тут були двері з електронним замком, вони відкрилися і нам додали скриню. Біда тільки в тому, що у нас всі проходи на північ наразі заблоковано. Ой, так, це ми вже все розглядали. Тож я не буду зараз ще раз на це тратити час. М. Та, тут більше нічого не відкривається і недоступне. Підстава від гри, вона двічі не дала нам жодного проходу ні на північ, ні на схід, ні в цій кімнаті, ні в цій. Це прям підстава. Окей, тоді що ми можемо зробити ще сьогодні? М. Піти назовні і пошукати, що там е, розташовується. Бо в будинку я боюся, що ми закінчили. Окей, тоді треба повертатися на вулицю. На вулицю ми йдемо сюдою. О, зате кроків буде багато. <laughs> Тут тепер є ось цей стейк. Плюс двадцять один крок. Тут десь скриня має бути, яку додав експеримент. Плюс три ключі. Ще ми можемо плюс десять кроків, навіть одинадцять кроків завдяки сільничці додати за дві зелені кімнати блюдом із кухні, але це не має щоб дуже багато сенсу. Ну і плюс, напевно, з десяток монет зібралося у склепі, можливо, навіть більше, але якби було їх де тратити. Так, ідемо до білих дерев, які серію раніше згадувалися у повідомленні. До речі, а ці білі дерева не в саду, як я думав, вони ззовні. Мені чомусь здавалося, що вони всередині. А. Окей. А от два камені поруч. І є можливість покопатися.
Ти викопав таємний план кімнати. Чи хочеш ти постійно додати консерваторію до свого drafting pool у? Консерваторія з ефектом змінювати рідкісність планів кімнат у своєму будинку. А, тепер у нас з'явиться можливість, коли ми зайдемо до цієї кімнати, модифікувати те, як часто певні інші плани кімнат будуть нам траплятися. Звісно, що я її додам. Хм. Окей. Виходить, що вся ця загадка із музичної кімнати була для того, щоб знайти ту кімнату, яку ми щойно додали, консерваторію. Тут навряд чи щось є. Та, наскільки мені не зраджує пам'ять, ми тут все вже оглянули. Що ж, в такому разі я боюсь, що ця серія видасться суттєво коротшою, ніж я на те очікував. Тут просто підказка про те, як закінчити день, і боюся, нам доведеться скористатися нею, бо ви бачили, як з нами поступила Даркрума, згенерувавши замкнуті проходи в обидвох кімнатах, куди ми намагалися збудувати кімнати, щоб пройти на північ. Тож, боюсь, добратися до античемберу е, цей день нам не вдасться. Маю сказати, що, звісно, будівництво теплиці було ризиком, але через те, що це один із трьох способів відкрити одні з дверей античемберу, особливо враховуючи, що це можливість відкрити південні двері, які найбільш доступні, які можна досягнути із восьмого рангу, а не дев'ятих. І крім того, у нас уже був важіль з собою, то я вирішив, що це знак долі і потрібно ним скористатися. Ну, але зате ми додали до пулу нову кімнату. Не впевнений, чи вона одразу буде відміченою. Так, консерваторія була зеленою кімнатою. А чому тоді тут немає ні порожньої комірки, ні самої консерваторії? Дивно. О, можливо, вона додасться на наступний день. Не впевнений. Може, вона в інших? Ні, це, це не інші, це зовнішні. І, до речі, ми тільки одну із зовнішніх кімнат досі не будували. А, дивіться, вона в окремій категорії знайдені плани кімнат.
Має м, Unusual — це, як же це краще перекласти? Незвичну рідкість, і це три із чотирьох. Так що доведеться такі подрафтити для того, щоб її витягнути, але зате, можливо, до речі, ми можемо в подальшому і рідкісність самої консерваторії також в ній змінити, для того, щоб частіше вона траплялася. Ну і її тип витягування, зелена кімната і додаток. За один дорогоцінний камінь, не дуже дорого. Так, тут ми ще одну якусь кімнату маємо витягнути. Не впевнений, чи ми її бачили раніше. Бачили, це торговий пост. Єдиний магазин назовні, який тут є. Так, я її ігнорував, поки було мало стартових коштів, але зараз, коли вже вісім монет є на руках, це плюс-мінус адекватно. Тож, можливо, наступний раз, коли трапиться м- магазин, я його збудую, чи торговий пост, здається, так вона називалась, бо ми зможемо і скористатися його функціоналом, купити щось, і це нова кімната, в якій може щось трапитися. А як ви бачили, навіть в таких кімнатах, скучних на перший погляд, як, наприклад, підвал з корінням, може трапитися сімейне дерево для того, щоб ним скористатися. Угу, у нас ще є категорія додатки студії. Це кімнати, які ми додали в креслярській студії, яку знаходили... О, мені здається, всього один раз. Та, ми додали тільки солярій. А чому тоді тут класна кімната? Класні кімнати генерувалися завдяки школі. Можливо... М- я подумав, можливо, ми бачили інші кімнати, вірніше, класну кімнату серед інших кімнат, які пропонувалися. Але ні, я не пам'ятаю точно, які там були, але класної кімнати там не було. Можливо, це натяк на те, що ми зможемо додати в подальшому ще одну класну кімнату, крім тих, які додає школа до пулу, якщо виберемо її в ем, креслярській. Креслярську було би класно витягувати для того, щоб якомога більше креслень пододавати на майбутнє, але вона не те, щоб часто нам траплялася. Ці кімнати я точно не захочу додавати, але навіть наявність восьми з них цілком ускладнює задачу. До речі, скільки ми збудували? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми всі червоні кімнати витягнули сьогодні? Та ви знущаєтеся. Та, схоже, що всі.
Та, кожна із цих кімнат у нас присутня в маєтку. Так що піч відпрацювала наповну. Знову ж таки, якби я минулого разу одразу звернув увагу на пакунок, доставлений в хол, можливо, я би замість печі збудував би тут офіс, який нам пропонували, і все пішло би інакше, але вже сталося, як сталося. Так, тут ми все бачили поки що тільки в клойстері. Є загадку, яку я хотів би розгадати. Ну і почастіше хотілося б бачити таємний сад, для того, щоб розкидувати їжу, а головне ем, тиснути на важіль відкриття античемберу, але поки нам не так часто траплявся цей ключ. Тут, мабуть, ми останній коридор сьогодні витягнули, бо я думаю, що всі інші кімнати ми бачили нерідко. Велику залу хіба із важелем ми бачили тільки один раз. А от фоє витягнули сьогодні вперше. Зате познайомилися із ем, скульптурами чи бюстами, які знаходяться в ньому. Ще дві спальні не витягували, але знаємо, що це спальня господаря та її світлості. Цікаво, що тут е, кімната сорок шість відмічена. <laughs> Синіх ми одну, дві, три кімнати всього не бачили. О, це не так багато, враховуючи, що їх сорок шість штук. Що ж, добре. Ем, будемо вважати корисним е, ось цей огляд, тому що, як мінімум, я зробив висновок, що варто в Креслярській буде додати ще одну кімнату, ем, класну кімнату. І, можливо, якщо збудувати ззовні школу і мати класну кімнату із Креслярської, то це дозволить досягнути вищого ем, класу. Бо ми бачили у бібліотеці, що щоденник зі статистикою, який там є, відмічає, якого максимального класу нам вдалося досягнути. Тож, мабуть, це теж одна із загадок. Ну, але поки ми не додамо кімнату через Креслярську, то не зможемо перевірити. І давайте на цьому закінчимо день.
Очевидно, що сьогодні у нас був червоний маєток, враховуючи, що ми збудували всі вісім червоних кімнат, які тільки можна було. Але зате, хоч і ми вперлися в тупик на півночі, все одно цей день був корисний. Ми бачили три нові кімнати, відвідали склеп і дізналися якісь штуки звідти, побачили головоломку із янголами, побачили фоє його бюсти, а також подивилися на бальну кімнату і завдяки останнім двом листам, які там знайшли, відкрили нове креслення кімнати на майбутнє. Тож, у своїх намаганнях досягнути античемберу ми все одно по дорозі знаходимо нові головоломки і якісь із них ще й розв'язуємо. Ну а наразі я дякую вам за перегляд, бажаю всього хорошого і бувайте!